Любі аграрії, вам так сподобався наш випуск про агромракобісся, а саме про так зване добриво ай пі ес, тому ми вирішили продовжувати і на черзі інше мега-нано типу добриво Лебозол. Єдине, не визначились ще, як краще назвати цю рубрику – агромракобісіє, агромракобісся чи агроморок. Який варіант вам більше подобається? Нам в коментарях написав Віталік Яківець.
Говорять, що десять-двадцять літрів розводиться на сто літрів води і виходить той самий КАС. Я посміявся і запитав, як у безводному аміаку вісімдесят Д В азоту на сто кіло, а у вас триста двадцять. Кажуть, КАС в Україні просто дуже розведений.
Цікаво, чи Віталік нас дивиться. Віталік Яківець, напишіть в коментарях, чи ви дивитесь. Отже, він написав, що йому пропонували добриво Лебозол Нутріплант. Що ж, дивимося, що це за препарат Лебозол Нутріплант. Перш ніж почнемо, нагадую поставити вподобайку і підписатись. Буду дуже вдячна. Що ж, переходимо на сайт. Добриво типу зроблене в Німеччині, яке відповідає стандартам Є С. Це потрійне добриво з різними рівнями вмісту азоту, фосфору і калію. Хоча це просто КАС, розбавлений водою. Давайте подивимось на склад. Що в нього входить? двадцять сім відсотків сумарна масова частка азоту, триста п'ятдесят один грам на літр, чотири відсотки аміачний азот, п'ятдесят два грами на літр, п'ять відсотків нітратний азот, шістдесят п'ять грам на літр, вісімнадцять відсотків карбамід, двісті тридцять чотири грам на літр, три відсотки водорозчинний магній, тридцять дев'ять грам на літр. Підходить на всі культури. Тут ще є брошурка, давайте її відкриємо. Відразу бачимо, приклеїли лейбочку, що воно зроблено в Німеччині. І вони тут прямо написали, це просто КАС, розбавлений водою. Дивіться, в нас звичайний КАС тридцять два, буває двадцять вісім, але взяли тридцять два. Окремо у воді розбавили магній і в цій воді розбавили КАС. І от користуйтесь супер-пупер добривом. Ще написали, що там нуль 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 скількись там мікроелементів і що його можна вносити, щоб не нашкодити рослині взагалі ніяк, щоб не було фітотоксу. Це так звана агрогомеопатія, коли якась речовина розбавлена в сотню чи тисячі разів, дає якийсь ефект теоретично, а насправді це як ефект плацебо, просто заспокоює нерви фермера. Що відомо про справжній Лебосол? Це торгівельна марка, яка випускає різноманітні добрива та інші агрохімікати. Компанія, що стоїть за брендом, називається отак – Лебосол Дюнгер ГМБХ і базується в Німеччині. Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Продукція Лебосол включає в себе мінеральні добрива та органічні добрива, а також різноманітні комплексні добрива та продукти для захисту рослин від шкідників та хвороб. Лебосол має дочірні компанії в Болгарії, Румунії, Казахстані, Україні та Лебосол Бел в Білорусі. А цей Лебосол на перший погляд виглядає, що є якийсь Лебосол в Європі, а вони зареєструвались умовно в Україні, і під їхньою маркою хтось пробує продати якийсь агроморок, агромракобесія. Якщо цей бренд знайти в Україні, то це існуюче добриво з справжніми складами. Агромороку вистачає, тому будьте обережні.
Не ведіться на порожні обіцянки та низькі ціни. Про те, які ще нано, супер, пупер добрива розібрати, пишіть в коментарях. І, до речі, зараз перед посівною контрабанди фальсифікату вистачає. Тому перед тим, як купляти, краще перевірити, чи законно ввезені препарати до країни, а також їхню реєстрацію. Як перевірити препарат на фальсифікат? Завантажте документ за посиланням під цим відео. Ви побачите всі зареєстровані препарати. В документі файли постійно оновлюються, тому інформація актуальна. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку.